Привіт, друзі! Як я і обіцяв раніше, у цьому огляді я детально розповім вам про лінійку зарядних станцій українського бренду Thermo Power. На сьогодні це три моделі, що дуже схожі за дизайном. Як на мене, він доволі вдалий і сучасний. Окремої уваги заслуговує надійна ручка, оскільки станції важать немало, то за її допомогою переносити їх набагато зручніше. Також у всіх станціях використано літій залізофосфатні батареї, які на сьогодні є одним з найпопулярніших типів акумуляторів через їхні численні переваги. Цей тип батарей відомий своєю високою стійкістю до перегріву та перенапруги. Отже, тут все зрозуміло. Всі станції Thermo Power оснащені однаковими сучасними та ефективними батареями. А от чим вони відрізняються та для чого застосовуються, зараз розповім. Почнемо, мабуть, з найменшої та найдоступнішої станції Thermo Power M700. Ємність цієї моделі становить 31 500 мАч. Номінальна потужність складає 700 Вт, а пікова 1,4 кВт. Power M700 оснащено різними роз'ємами, включаючи вхіди постійного струму, силові роз'єми, вихід змінного струму
USB, USB-C, Quick Charge 3.0, вихід постійного струму, автомобільна зарядка.
тощо. Тобто від неї можна заживити величезну кількість електроніки, телефони, планшети, ноутбуки, смарт-годинники, фототехніку, музичні колонки, освітлювальні прилади, міні-холодильники, повітряні насоси та побутову техніку. Power M700 також можна заряджати і інші пристрої та одночасно заряджати саму себе. Power M700 може бути заряджена від побутової електромережі, автомобільної зарядки або сонячної панелі. Також її можна швидко заряджати за допомогою потужних зарядних пристроїв. Звісно, тут також є LED-дисплей. Він достатньо інформативний і відображає рівень заряду та кількість підключених пристроїв. Як бонус, тут є 4-ваттний світлодіодний ліхтарик. Річ потрібна як під час блекауту, так і під час перебування десь на природі. Зарядна станція Power M700 має компактні габарити і важить 9,5 кг. Вона працює в температурному діапазоні від мінус 10 до плюс 40 градусів. Отже, ця модель є мобільною та компактною. Її легко переносити та вміщувати в багажник автомобіля для використання в будь-яких ситуаціях. Отже, якщо є потреба забезпечити резервне живлення для більш потужної побутової техніки або потрібен вагоміший запас електроенергії, то слід розглянути зарядну станцію Thermo Power M1200. Тут так само є екран, LED-ліхтарики, купа найрізноманітніших роз'ємів для підключення будь-якої електроніки.
Проте, на відміну від попередньої моделі, цей екземпляр має об'єм батареї 50 тисяч мАч і номінальну потужність 1200 Вт. Пікова потужність сягатиме 2,6 кВт. Звісно, розміри та вага техніки також майже вдвічі більша, проте її потенціалу вже вистачатиме, щоб забезпечити себе електроенергією на більш тривалий час. Також від станції можна живити фен для волосся, запускати в мікрохвильовку та й загалом будь-яку іншу побутову техніку, потужність якої становить близько 1200 Вт. Якщо ж і цього замало, то виробник пропонує користувачам звернути увагу на зарядну станцію Power M2200. Ця модель вражає ємністю, яка досягає 100 тисяч мАч, номінальна потужність 2,2 кВт, а пікова може сягати 4,5 тисячі Вт. Логічно, що такі технічні параметри вимагають і більших фізичних розмірів станції, а також її вага. І ось тут маю відмітити єдиний недолік цієї моделі. На відміну від менших моделей в лінійці, які хоч і важкенькі, проте не занадто. Саме ця станція важить аж 23 кілограми. Підняти та перенести її бодай на незначну відстань складно навіть мені. Що вже казати про тих, хто не ходить в тренажерний зал тричі на тиждень. Дуже прикро, що тут немає бодай якихось коліщаток. Це дозволило б не підіймати станцію, коли є необхідність поставити її в інше місце. А отже, рухати її було б набагато легше. Звісно, тут також є LED-дисплей. Він достатньо інформативний і відображає рівень заряду та кількість підключених пристроїв. Отже, підводячи підсумок, можу сказати, що всі три станції сконструйовані та обладнані у відповідності з потребами користувачів та у відповідності до вимог сьогодення. Відрізняються вони лише об'ємом батареї, потужністю та асортиментом портів. Дизайн техніки, ну якщо не брати до уваги відсутність коліс у найбільшої моделі, зручний і надійний. Також є один невеличкий мінус – це швидкість заряджання. 700 і 1200 заряджаються приблизно за 6 годин, а ця крихітка, ну, як пише виробник, за 12 годин. Як на мене, задовго. Але маємо те, що маємо. Інформаційні екрани достатньо яскраві та максимально зрозумілі. Вагомий плюс наявність вбудованого LED-ліхтарика. Ну і загалом, на мій погляд, зарядні станції Thermo Power будуть чудовим варіантом подолання блекауту та незамінним джерелом резервного живлення під час подорожі і кемпінгу. Як завжди, в описі до цього відео я лишаю посилання на сайт, де ви зможете більш детально ознайомитися з характеристиками кожної з цієї станції, дізнатися їх актуальну вартість. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па.